Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і сьогодні я вам розкажу дещо дуже цікаве і розкажу про цікавий проєкт. Якщо ви дивитесь це відео з якогось плейлиста інших учасників, ви напевно вже знаєте, про що я буду говорити і що саме є цим проєктом. Але якщо ви потрапили на моє відео першим, тоді я вам розкажу дуже цікаву інформацію. Рівно рік тому у цей же день вийшла колаборація українських сімерів, яка називалася «Зламаний телефон». Суттю цієї колаборації було по емоджі, які одна учасниця передавала іншій, робити персонажа і, відповідно, передавати його вайб наступній і так далі. А потім можна було б зрівняти першу персонажку і останню. Наскільки я пам'ятаю, у цій колабі брали участь тільки дівчата, і там було їх всього лише 10. В минулому році я, як ви можете зрозуміти, не брала участі, адже моєму каналу ще й немає року, але я досить шкодую про це, адже, в принципі, було б дуже класно прийняти участь у подібній колаборації, тож дівчата вирішили зробити перезапуск, так би мовити, цієї колаборації і запросили нових учасників, яких вже на поточний момент набагато більше, щоб ми взяли участь всі разом у цій колаборації. А зараз ви побачите інфографіку тих учасниць, які будуть брати участь. Як ви бачите, я там майже у самому кінці. Перша учасниця зі списку Стасія передала на два стовпчики або одного й того самого персонажа, або двох різних, ми поки що цього не знаємо, для нас це теж сюрприз. А передала вона їх на дві групи, і кожна з нас могла передати наступній тільки емоджі або, наприклад, картинку, або якусь свою власну ідею того, якого персонажа ми створюємо. Тобто ми не могли передати конкретно скріншот персонажа або щось таке. Можна було зробити опис через ті ж самі емоджі, як я вже сказала, але мені передали картинку. Думаю, перш ніж я озвучу свої почуття стосовно того, що я думаю про зображення, давайте розберемо, напевно, сухі факти. Ми бачимо тут ельфійське вушко, і воно точно тут не просто так. Відповідно, наш персонаж, вірогідніше за все, казковий, і майже впевнена, що це ельфійка.
А далі ми бачимо руде волосся, ліс, книги, багато досить книг, кольорову палітру зеленого кольору, бачу веснянки, карі очі і руде волосся. Ну, загалом тут, в принципі, все зрозуміло і здається, що в нас лісова якась ельфійка, може вона є якою-небудь знатною принцесою, або це лісові маленькі створіння, які проживають, може, десь у деревах, по типу, знаєте, був раніше фільм «Артур і Мініпути». Ось це мені прямо таки нагадало його. Плюс бачу тут книги, відповідно, може навіть і ні. Але мене здивувало ось що. Я побачила останню картинку досить пізно, адже моє око зачепилося за перші декілька зображень, і я тут бачу неочікувано Інстаграм, смартфон, ноутбук і якусь переписку, чи, можливо, натяк на це. У мене розвилося аж цілих 4 теорії стосовно того, що може означати цей мудборд. Перший я б назвала таким, що це сучасні ельфи. Тобто просто уявімо, що у світі людей з'явилися ельфи, або вони існували завжди. Це по типу ми просто прийняли який-небудь рандомний факт і уявляємо цей світ, якраз таки враховуючи цей факт. Тобто просто сучасні ельфи. Я, чесно сказати, думала про це, і це було б цікаво, адже я знаю декілька книг і історій, якраз таки схожих на цей концепт, але мені, звісно, не сподобалось. Другий варіант мені дуже сильно сподобався, і я до останнього хотіла прийняти саме його. Я вирішила подумати, а чи бувають реальні ельфи у світі людей? І я так розумію, що якщо ми шукаємо щось екстравагантне, то нам потрібно звернутися до медицини. Так, я вирішила погуглити які-небудь ельфійські синдроми, і дійсно я наткнулася на деяку хворобу. Ця хвороба називається синдром Вільямса. Якщо ми не будемо заглиблюватися у термінологію, тоді основна суть цієї хвороби – це такі ніби дитячі риси обличчя людини, деяка розумова неповноцінність, і навіть на деяких фотографіях у статті з Вікіпедії я бачила, що люди схожі вушками на ельфів. А якщо ви просто навіть загуглите хвороба ельфа, тоді вам, вірогідніше за все, випаде якраз таки цей синдром Вільямса. Даю вам на це 100%. І вирішила я спробувати саме цей концепт. Я пробувала створити персонажа, навіть це був, по-моєму, в мене чоловік, якого я намагалася створити. Але Потім я відмовилась від цієї ідеї, адже буде доволі складно передати цього персонажа далі як варіант, адже мені доведеться давати асоціації з тим, щоб людина зрозуміла, що це саме хвороба, а не щось таке. Я б, напевно, взагалі зламала все, тому я подумала, що та й взагалі концепт доволі складний. Я признаюся чесно, мені було складно це реалізувати, і поки що я подумала, що це ми можемо залишити на потім. А далі я подумала, що як ідея це може бути книжкова персонажка, яка потрапила у світ людей. Тобто це історія про попаданку. І так, цей концепт я взяла за основу. Тобто в нас була персонажка, яка жила собі, наприклад, у книзі, може якась казкова жінка або <laughs> персонажка фанфіка, я не знаю. Вона жила там у собі, своєму світі, все було добре, а й потім її викинуло у реальний світ, у наш з вами людський світ. І тепер нам потрібно, точніше, їй потрібно виживати в цьому світі, переховуватися, шукати людей, які допоможуть. Взагалі треба знайти вихід, треба зрозуміти, що трапилось, як вона сюди потрапила і що її чекає. Ось цей концепт я вирішила реалізувати, бо я взагалі-то люблю попаданок, я люблю читати історії, пов'язані з цими людьми, і загалом я не вважаю, що це вибивається якось з цього мудборда, який мені запропонували. Персонажка ельфійка, так, ельфійка, вона руда, в неї багато зеленого, багато така кольорова палітра. Це сучасність і це книги, правильно? Правильно, ну, на мою думку, принаймні так. Цей опис я отримала від Вербени, яка передала мені... Як ви могли зрозуміти з інфографіки, цей образ мені передала Віверна, а далі я мала передати його Вербені. Скажу відверто, це була для мене якась, не знаю, велика честь передати персонажа саме їй, точніше його опис. Ось який опис я передала. Зараз я вам, звісно, покажу це зображення. Я теж вирішила створити мудборд, ну мені дуже сподобалась ця ідея, хоча скажу вам по секрету, що спершу я хотіла передати або діалог, або вірш. Я хотіла самостійно написати діалог між моєю персонажкою Попаданкою, яка буде спілкуватися з якимось одним зі своїх друзів, який їй вирішив допомогти, але Я не придумала, бо просто передати діалогом якусь таку, знаєте, ситуацію, особливо зовнішній вигляд, ну це, звісно, можна там придумати, що ось вона поправила своє дредоване руде волосся, поклала його на плече з зеленою кофтою. Але це такий крінж, тож я вирішила не виділуватись і просто зробила звичайний мудборд, на якому я зобразила, значить, очевидно, вушко, а також додала заколочки. Це просто так, це нічого не означає. Також на фото на мудборді зображені карти, це якраз таки натяк на попаданство, адже якщо загуглити слово «попаданка» у Pinterest, воно видає якраз таки це зображення першим або другим. Також я натякнула, які кольори використовувала, тобто це було золото, це був коричневий, білий, ой, бежевий і, звісно, багато зеленого. Заднім фоном, до речі, зображена моя персонажка, так, але вона, звісно, заблюрена і прогнана через штучний інтелект, щоб точно не було можливості її впізнати. А далі є зображення двох телефонів, це, звісно, натяк на сучасність і т.д. А також три фотографії зліва – це жінка з дредами, тут жінка з рудими дредами, ліс і така собі лісова атмосфера, і також жінка, яка спускається з другого поверху бібліотеки. Це просто якби натяк на таку зовнішність, але, звісно, він дуже сильно розмитий, адже мені хотілося, щоб людина трішечки подумала, поламала голову, не знаю, сподіваюся, що я не занадто сильно заплутала вербену. Сподіваюся, <laughs> що все буде більш-менш зрозуміло, причому мені дуже цікаво, що вийде у дівчат. Я, звісно, обов'язково вас агітую всіх передивитися, плейлиста, вірогідніше за все, буде два. Я знаходжусь у другій групі, хтось у першій, але я передивлюся всіх, мені прям дуже цікаво, як це все вийшло. До речі, минулу колабу я теж переглядала і можу сказати, що це щось із чимось. Це якраз таки та колаба, в якій точно один раз взяти участь варто. І це реально дуже класний командний процес. Ми готувалися до цього, напевно, <laughs> півроку. Ми всі це все завжди, ми всі обговорювали цю колабу, питали одна у одної, чи все добре, розподіляли час. Звісно, підхід до роботи дівчат, які організували це все, теж дуже неймовірний. Я правда дуже рада, що взяла участь і взагалі мені приємно, що такий є процес досить цікавий, де зібрані люди по інтересах. Ну, не знаю, в мене багато емоцій, які я не можу зараз виразити щодо цієї спілки, і я точно хотіла б, напевно, записати ролик про те, як я ось потрапила у спілку україномовних сімерів, що я про неї думаю.
Це дуже все класно і цікаво. Так, ну нарешті я змогла вам <laughs> розказати повністю всю цю історію з колаборацією, всю тему. Нагадую, обов'язково перегляньте відео інших учасників і учасниць. Нас багато і ми старалися. А зараз розкажу вам про персонажку, про того, кого ж я створила. Так, я вже сказала, що це попаданка. І вона була однією з мисливиць, які були при королівській ельфійській гвардії. Вона займалась тим, що здобувала здобич, <laughs> вибачте за тавтологію. А вона приносила якраз таки у дворець, в якому жили ельфи, мертвих оленів або іншу дичину. Так, вони там були, звісно, нормального розміру, це не були маленькі карлікові ельфи, як ви могли <laughs> зрозуміти. І отже, персонажка була мисливицею. І потім просто ось так трапилось, вона потрапила у світ людей, і їй довелося жити. І ви можете собі навіть уявити, які складності на життя такої людини можуть випасти. По-перше, це очевидне незнання мови, адже ельфи навряд розмовляють українською чи англійською, тому, очевидно, в них була б якась інша мова, і потрапивши у світ людей, вона, напевно, навіть якщо вона опинилась б у якомусь лісі або у джунглях, я думаю, їй було б дуже страшно, дуже важко, ніхто б її не розумів, її б міг знайти який-небудь <laughs> маргінал, погані люди взагалі могли зустріти, створити з нею Бог зна що, але ні, так не сталося, адже у обставинах, в яких наша ельфійка потрапила у світ людей, винен один парубок. Точніше, правильніше буде сказати не парубок, а хлопець і деяка його компанія, яка вирішила погадати. Так, вони вирішили займатися дурістю, і за це поплатилася ельфійка. Як же ж все трапилось? Вони подумали, що буде прикольно на день народження одного з них спробувати викликати якого-небудь гномика, чорта або білосніжку. Якщо ви <laughs> 2000 року народження і старше, то ви зрозумієте, про що я розказую. Всі ми так робили. Отже, компанія вирішила порозважатися і спробувала викликати через свічки яке-небудь потойбічне створіння. Вони все робили, на їх думку, правильно, все було добре, але свічка перекинулася і підпалила килим. Це сталося так швидко і неочікувано, що син власників будинку не подумав нічого, не придумав нічого найкраще, ніж кинути у зайнявшися килим книгу, яка була недалеко на поличці у вітальній кімнаті.
Він кинув цю книгу, і оскільки вони вже провели ритуал, вони вже промовили все до кінця, з книги просто виплюнулося дещо назовні. І це сталося так неочікувано, так швидко, вони всі перелякалися, і ельфійка опинилася якраз таки не в тому місці, не в той час, вона буквально просто прогулювалася по лісу, знайшла якийсь колодязь, зазирнула туди, і в цей час хлопці робили ритуал з дівчатами. І таким чином її просто затягнуло у потойбіччя і викинуло ззовні з цього ритуалу. Ну, будемо уявляти, що такий ритуал існує. Я думаю, ви мене розумієте, так? Всі ми мріяли колись щось подібне побачити. І отже, з цього моменту почався шлях попаданки ельфійки до пізнання сучасного світу, а компанія з друзів мала знайти спосіб і яку-небудь вірогідність і шанс повернути ельфійку назад у її світ. <laughs> Ось так в мене виглядає історія, яку я придумала. Я трішечки сумую за 30 днів кас, адже челендж цей я вже завершила, і ось в мене була така можливість цікава повернутися трішечки у минуле і розказати вам цю прекрасну історію, яку я вигадала для персонажки. Що стосується її зовнішності, звісно, спочатку в мене була просто пуста голова, я не знала, що робити. Звісно, очевидно, що потрібно яке-небудь зелене плаття, руде волосся і діло з кінцем, але не все так просто, тож я вирішила, що ельфійка має сховати свої довгі вуха, вділа їй зачіску, яка б його перекривала, зробила все більш-менш красивенько, вділа їй також форму мисливиці і далі додала декілька варіантів для інших видів, декілька інших видів нарядів, щоб в неї було більше різноманіття. Звісно, компанію я створювати не буду, але це було б цікаво. Так, я все ж таки люблю світ попаданців і попаданок, тож, в принципі, я над цим принаймні подумаю. Пишіть ваші думки у коментарях до цього відео, пишіть роздуми стосовно персонажів, мені буде дуже цікаво це все почитати. Дякую вам, що додивились цей ролик до кінця, буду з вами прощатися. Ще раз дякую спілці за те, що в мене була така можливість прийняти участь чи не в легендарній колаборації, мені здається. Бережіть себе, на цьому в мене все. Слава Україні!